Дивіться, яке місце. Тут сніг. Так, там зверху були хати, напевно. Вон ще одні, бачите? Туди однозначно будемо підніматися, але ще тут обійдемо. Що хочу показати. Таку от брошку. Знайшов, не знаю, якого вона року, періоду. От така. А, і на поверхні такий, зараз витягну, покажу. Так, де він є? В кишені засунув. Так, не просто тут ходити. Горби, але цікаво. О! І наразі все. А, до речі, одна ще монета була.